Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про м, бойові дії в Курській області, в районі населеного пункту Суджа. Просили мене вже подивитись, вже запити писали на це, зараз весь інтернет гудить. Що ж там таке відбувається? Ну що ж, давайте подивимось, давайте розберемось, що там, як там, які перспективи, які наслідки, ну і взагалі. Ну що, поїхали? Так, спеціально не буду питати, що там за добрі люди вирішили напасти на Росію. Е, давайте подивимось загалом перспективу тих самих добрих людей. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, яка взагалі перспектива у цього от нападу людей в районі міста чи населеного пункту Суджа Курської області? Як взагалі там далі події будуть розвиватися? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Пуста руна, не світити зайвого, зразу попереджають. Аркана перевернута. Турісас перевернутий. Маннас. Гебо. Лагус перевернутий. Кано перевернуто. Гаразд, дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, як взагалі події будуть розвиватись в районі населеного пункту Суджа в Курській області. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Отал. Ага. А, ну що ж, марша на Москву переможного там чи марша на Курськ тут не видно зразу. Да, схоже, що і задачі такої не стояло. Дивитись буду обережно, у мене завжди правило не нашкодь. А добрим людям, які працюють на благо України, я шкодити явно не хочу. Що у нас тут? Пуста руна, Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Маннас, далі, Гебо, Лагус перевернутий, Кано перевернута, далі, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Отал. Аж занадто багато всякого перевернутого. Тим не менш, одразу, пуста руна, мені попередження, не світи зайвого. Не світи зайвого. Мало того, є якась таємниця. Ну, пуста руна Гебо, таємний план. Було воно давно, но ось тільки зараз знайшли е, можливість його реалізувати. До речі, тепер мені згадався розклад, по-моєму, на липень для Збройних сил України, де мені падав певний відхід, який в подальшому принесе певні успіхи, но на другій ділянці фронту. М-м. Е, ось таким цікавим чином воно програлось, тому що у рун розуміння часу трохи своє. Бачите, трохи далі за липень воно здвинулось. Далі, е, Беркана перевернута. Ну, Це все, хоч руна перевернута, це все рівно якийсь рух вперед, но невеликий. Ну і це втрати. Да, на жаль. Ось так само. Активність бойових дій, ну прям такого буде, буде там, но пізніше. Но поки що тут немає такого прям дуже-дуже великої активності. Росіяни не чекали, вони не чинять спротив. Не чекали вони такої підстави, як то кажуть. Да? Е, ну, плюс, як я бачу, не настільки великі сили туди кинуті. Це вже в офіційних джерелах мелькало, на відео і так далі. Я нікому Америку не відкриваю. Далі. Маннас. Ну, це командування, це план командування з одного боку. Маннас Гебо. Ну, це полонених, до речі, наберуть на обмін. Та вже відео мелькали, фото з полоненими звідти. От. Сили туди невеликі вкинуті, ще раз кажу. Ну, ось Гебо, да, реалізація плану, таємного плану, да. Втрати будуть. Ну, вже, в принципі, втрати є і ще будуть. Ну, на жаль, війни без втрат не буває. Ось. Ну, масштаб невеликий, масштаб втрат невеликий. Ну, добре спланована операція — це раз, і два, що не, не чекали росіяни такого. Нема, нема там поки що ким чинити спротив. Подивимось, що росіяни планують. Ну, я думаю, що вони підгонять туди сили. Відповідно, тобто марш на Москву там чи марш на Курськ, ну ні, не видно. Хоча хотілося би, да? Чого гріха таїти. Е, ось. Ну, жертви сказав, да? Далі. Кано перевернуто. Ну, певні розчарування. В той же час та й певна хитрість. Обидві руни про хитрість, тобто хитрий план. Невеликими силами зробити щось. Знов таки сильно пояснювати не буду, то щось мене зразу попередили. Е, <clears throat> далі. Називається «Читайте між рядків». Е, далі, і фінал у нас що? Евас перевернутий, Урус перевернутий, Отал. Рух вперед ще буде. Ще певний успіх, но руна перевернута, рух вперед невеликий. Як я бачу, тут не стояла задача там забрати всю Курську область, чи там маршем на Курськ піти, чи на Москву. Тут друга задача стояла. Урус перевернутий, невеликі сили кинуті. Невеликі сили вкинуті, ну і втрати, да. Ось ця трійка туди. А, ну і, ну, до речі, підкріплення ще якесь може бути туди ж, але невелике. Ну, то окрема історія. Ем, так, ну і Отал. Ось, власне, як, знаєте, взяття території, захоплення території. Да? І знов таки реалізація плану командування. Но мова не про великий масштаб. Хоча, схоже, ще є парочку населених пунктів все-таки заберуть.
Ну, звільнять, правильніше сказати, від окупантського е, московського режиму. Да. Як, як вони люблять казати на нас. Да, так що ті добрі люди звільнять територію від е, окупантського московського режиму. Да. Давайте так назвемо. А, гаразд. Да, хто там буде писати, що я уподобляюсь російським пропагандистам, спеціально приколююсь. А, ну, гаразд, все, тут все розказав, так, основне розказав, деталі влазити не буду. Побачив я більше. Ну, мене попередили зайво не світити, а в мене завжди правило не нашкодь. А от росіян зараз розберемо в деталях. Давайте подивимося, що росіяни будуть на це робити, які будуть їхні подальші дії, так? Ось, ну і напевно ще реакцію Кремля подивлюся. Так, окремо, знаєте, прийшло, як там у тої бункерної істоти горить сильно, з орбіти видно, чи ще не дуже. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що росіяни будуть робити, щоб зупинити оцей напад добрих людей в районі, в Курській області, в районі Суджі, в районі населеного пункту Суджа? Скажіть вам правду. Маннас. <laughs> Знаєш, мов, думай сам. Ну давайте, покажіть, Ейвас. Кано перевернута. Наутіс перевернутий. Іса. Ансус. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте, будь ласка, по питанню, що там росіяни планують робити в районі населеного пункту Суджа, щоб зупинити добрих людей, які на них напали. Скажіть вам правду. Тейвас. Альгіс. Перт, ага. Ну, дивіться, як я й казав, в принципі, почнуть стягувати сили. Трястя. Так, як я й казав, почнуть стягувати сили зразу. Ну, це одне, ну тут давайте, все по порядку. Що у нас тут? Маннас, Ейвас, Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Іса, Ансус. Далі Тейвас, Альгіс, Перт. Отже, про що мова? Зразу Маннас, мені позначка, мов, думай сам, ти вже озвучиш, ти, ти знаєш, на що питаєш. Ну, це одне. Друге, командування їхнє. Прийде наказ на що? Ейвас, оборона, активна оборона. Ну, тобто, зрозуміло, марша на Курськ не буде. Відійдуть вони від цього переполоху і зберуться. Ну, на жаль. Но, щось то оборона в них не дуже буде вдаватись. Бачите, Кано перевернута. Е, невдачі, розчарування, воно тут іде так. Розчарування в обороні. Ну, тобто, ну, наших ще, ну, у добрих людей там успіх показали. Да? Е, ось, відповідно, протилежна ситуація в росіян. Тим не менш, Ось якісь маніпуляції йдуть, ось якийсь тиск, да? Ну це, схоже, вже бункерний в цьому контексті, прям зупинить будь-якою ціною, да? Ось, Іса, все, зупинить, заблокувати, е, все. Ну ось, Ейваз Іса, все-таки, все-таки вдасться їм по результату добрих людей там зупинити. Є в них на то план, будуть якісь... Е... Буде план, правильніше сказати, по такому набору. Буде план, е, зможуть його зробити, зможуть втілити. Ну, для них це руни бачать як гарні новини. Ну, знов таки, руни безпристрасні в цьому питанні. Хоча на кого, на чиїй стороні вищі сили вже давно зрозуміло. На стороні України, повторюсь. Е, далі. Кано перевернута Ансус. А вони тут ще якусь хитрість думають, розумієте? Придумають, придумають пізніше. Як би не вийшло, що дійсно е, добрі люди туди вглиб зайдуть, да? А потім росіяни надумають добрих людей оточити, як би отакого от не вийшло. Ну, взагалі вдасться зупинити е, добрих людей росіянам, да, на жаль. Далі, що у нас тут? Тейвас, Альгіс, прямий. Ну, ось-ось зберуться з силами, ось, ось активні бойові дії, ось рішучість, ось е, спротив, да, відповідно, ось. Вставай, страна огромная, оце от все. Е, ось ось вдасться їм захиститись по результату. Тяжко, важко, но вдасться захиститись. Да, все-таки зберуться. Ось ресурс вони туди підтягнуть. Багато по того, по перту, багато ресурсу вони підтягнуть на захист. І де ж то вони той ресурс візьмуть, якщо вони вже і Балтійський флот там, і, і який там, і з Північного Льодовитого океану флот теж вже на війні в Україні опинився. М? Тобто, тобто, їм доведеться натиск на Україну ослабити на якійсь ділянці фронту. Знов таки, це не значить, що вони з цього фронту йдуть війська, ні. Но вони доведеться їм ослабити, то, що де, де взяти підкріплення, чим зупинити напад на Курську область. Розумієте? Ось, ну, відповідно, сили вони відведуть. Гаразд, давайте запитаємо ще, ну, напевно, на шість рун швиденько. Що це, що це дасть? Як ця от, оці от бойові дії в Курській області взагалі на фронт в Україні вплинуть? Хоча вже, в принципі, подивившись два розклади, зіставивши, порівнявши, у мене, в принципі, вже картинка вимальовується. Що це, як це і навіщо? Ну, давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як оцей от рейд, напад добрих людей в Курській області довкола міста чи населеного пункту Суджа, як це взагалі вплине на фронт в Україні? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Аркана перевернута.
Інгус. Пуста руна. Альгіс. Тейвас перевернутий. І що? Феху. Поясніть. Хагалас, ага. Е, ну, дивіться. Ну, знов таки, я за фронт запитав. Ну, тут, правда, не вгадаєш, звідки росіяни перекинуть. Хоча по розкладу на тому, що я робив, загалом по фронтам, там видно, звідки вони мають перекинути. Якщо так подивитись. А, да і взагалі, що щось там буде відбуватись. Ну, добре. Е, так, що у нас тут? Беркана перевернута, Інгус, Пуста руна, Альгіс, Тейвас перевернутий, Феху, Хагалас. Беркана перевернута. Деградація фронту. Но з чийого боку? Явно ж мова не про наш бок. Щось мені так воно йде. Ось Інгус. Чого? Ресурс. Інгус в даному випадку ресурс. Буде що з ресурсом? Таємно. Та, таємниця в даному випадку ось Альгіс. Таємно ресурс буде перекинутий на захист. На захист. Тобто сторона росіян показана. Сторона росіян в даному випадку. Зменшення активності бойових дій. Знов таки не по всьому фронту, на певних ділянках фронту. Ну логічно, звідки вони перекинуть сили. Е, чого? Того, що ресурс, феху це ресурс в даному випадку не гроші, піде на бойові дії, ну в іншому місці. В іншому місці. Ну, можна і по-другому прочитати. Тобто, да, оце от перекидання ресурсу таємно задля захисту. Зрозуміло, сторона росіян. В той же час Феху Хагалас на інших напрямках фронту вони будуть давити. Вони спробують свої зусилля ще більше прикласти, то ресурс, який у них є, пустять туди. Ну, знаєте, ну, помстяться. Да? Ви, ви там тут під, під, пішли, да? Добрі люди тут пішли, росіяни тут підуть. Ну, зрозуміли, да? Тобто десь так. А, ну, загалом на фронті, на певних ділянках фронту стане легше, якраз через те, що росіяни відволічуться на добрих людей в Курській області. Ну, але взагалі бойові дії не, не загаснуть, не цей. Загалом, бачите, фронт такий. Все рівно, насичені бойові дії. Тобто, прям такого суперглобального впливу, прям по вс-, на всю лінію фронту ці події не складуть. Ну що ж, очікувано. А ну, реакцію кремлівських давайте подивимось, це буде цікаво. Ну, це, напевно, останній розклад буде на цю тему, бо я далі я не хочу копати, що там, як там і так далі. Спеціально ніяких термінів не ставив, дивився загалом, в абсолюті, так би мовити. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а... М- Ну так, добре, давайте. Так, дякую за відповідь. Ну, до, гаразд. Покажіть мені, будь ласка, реакцію кремлівської влади, правлячої той кремлівської верхівки, на візит, напад добрих людей на Курську область в районі міста Суджа. Скажіть вам правду.
Кано. Райдо перевернута. Ейвас. Отал, ох ти, ну. Вуньо. Пуста руна. І що? Феху перевернута. Цікава реакція, от, от їй-богу, неочікувано. Хм. А тут треба буде запитати, а чого так. Ну, гаразд. Що у нас тут? Кано, Райдо перевернута, Ейвас, Отал, Вуньо, Пуста руна, Феху перевернута. Дивіться, так у них як здійснення планів іде. Здійснення мрій, здійснення планів, це навпаки як удача. Ну ось. Ну, правда, погляди розділились по Райдо перевернуті, знаєте, є різні точки зору, ну, як мінімум дві основних на цю подію. Ось, ну да, готуються оборонятись. Розуміють, що доведеться ось від, від, відійти трохи, як ніби добрих людей заманити, ось будуть оборонятись. Перепалки у них там серед влади якраз того, що, ну да, певна, як це, суматоха у них там є. Певне смятіння, да, можна сказати, ось. Того, що, того, що все-таки не зовсім очікувана подія для них. Ну, але ось тут про радість, про здійснення планів все одно. Ось, взагалі, дивіться, от Вуньо, да, влада радіє. Прям, знаєте, як, як здійснення мрій, здійснення бажань у них. Не, ну то, що росіянам не жалко, то давно вже не секрет. Ну тут хитріше. Під пустою руною що, таємниця якась є, і що? Збитки, збитки, трати і так далі. А, боже, ой-ой-ой. Дивіться, да, збитки, трати і так далі. Вони під це все щастя спишуть корупцію. Корупції, чого влада радіє, а того, що там на оборону, на захисні споруди і так далі, зможуть до е, багато грошей, одним словом, вкинути і списати їх таким чином. Ось що в них радість. Мало того, мені тут пішло слово мобілізація. Знаєте, і це їм буде як подарунок на те, щоб оголосити мобілізацію. Вставай, страна огромна, і оце оце злі там бандерівці чи там якісь там друзі бандерівців напали на Росію, да? В такому плані. Та, але там у них все рівно смятіння, все рівно, все рівно ось якась, якісь там гризня в них є, але загальний вектор, бачите, на радість. Загальний вектор на радість, що їм ця подія, ну бачите, я думав, там е, горітиме так, що з орбіти буде видно, коли ні, на диво навіть. А бачите, спишуть гроші, ось, великі гроші, туди корупцію спишуть, ну і загалом, як реалізація планів іде. Як би мобілізацію після цього не об'явили, от дійсно.
Хм, несподівано, от чесно, несподівано. Ну, гаразд. Ну, гаразд. Ну, напевно, все, все, що хотів, подивився. Перспективи одної сторони, другої, вплив на фронт, реакцію кремлівських. О, а давайте ще реакцію світу. Ну, тут, напевно, швиденько. Зокрема, реакцію наших західних партнерів. Оце от важливо. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а реакція західних партнерів на цей напад добрих людей на Курську область в районі населеного пункту Суджа. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Хагалас, ну хто б сумнівався. Єра, Тейвас, Фінал, Евас. А на заході теж прям рвуть і мечуть, як то кажуть. Да, ескалація ж, да, мені прям це слово всплило. Да, промовчу. Що у нас тут? Хагалас, Єра, Тейвас, Евас. Ну дивіться, ну Хагалас. Злість, ненависть і так далі, хаос. На заході хаос. Не знають вони, що, що е, цей. Трошки теж, як то кажуть, роз, це, розгубились. Тим не менш, Єра, циклічні події, да це ж було вже. Розгубились, ну ось зберуться, ось Тейвас, активні дії, навіть якісь погрози і тиск може бути. І що? І ось Евас. Тиск по можливостям, відповідно. З другого боку, можна прочитати, що буде негативна реакція ось сильно, ну офіційно, скоріш за все. Тим не менш, це призведе, правда пізніше, призведе до збільшення поставок зброї. Тому, знаєте, тут, як кажуть, не все так однозначно. Но, дійсно, ось зразу Хагалас випав. Це різко негативна реакція. Це якісь активні дії будуть е, не на нашу користь. І заяви не на нашу користь. А потім це нам програється ось, відповідно, збільшенням поставок зброї. Ну, відповідно, коли побачать, що там добрі люди щось змогли досягти. Напевно, так. Так що, бачите. Хм. Ну, гаразд. Ну, щось мені бачиться, що все-таки, як це кажуть, Захід скаже, щоб Україна добрих людей там попритримала. А то ж ескалація. Да. Прокляте слово, ненависне. А, гаразд, ну якось так. Добре. Сподіваюся, з усіх боків розглянув. Е, ну, сподіваюсь, було цікаво. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!